Ні, це перший раз.
Це всі збори проти ОСББ.
Ну я вам таке говорю, як є.
Жильчук проводив збори, лякав людей, що не здумайте створювати ОСББ.
Да.
Ну, я був на трьох зборах, треба було вам хоча б на одній прийти і
Ну не говорю.
Ну, а при чому тут Жильчук?
подивитися.
Жильчук це
Тому що не дадуть йому робити бізнес, не дадуть 200 тисяч взяти з цього будинку в рік.
Ви те, що вам давали бумагу, ви її читали?
Ну, хтось не буде Жильчук, хтось буде другий робити бізнес.
Ну це буде, дивіться, ні, не
Ну, хтось другий буде робити
Коли
бізнес.
бізнес.
ОСББ буде, люди самі будуть вирішувати, які
На вам дають змогу
Які
послуги йому
контролювати.
люди?
надавати, які ні.
Безграмотні люди тотально. Ну, безграмотні люди.
Ні, ну
Так а як жити, пані Вікторія?
Можна я вам скажу?
чого ви так зразу?
Розумієте, якщо Жильчук буде не управителем, а просто виконавцем послуг.
Добрий день.
Ні, управитель і виконавець послуг це зовсім інше.
Ну то ж я прийшла і хочу розказати, так не дають.
Коли управитель, він повністю візьме оце і буде власність його ніби.
Кажуть, що Жильчук уже збирав, і він за ОСББ і все. Він розказує, ну.
Розумієте?
Все, Коля, ми вже договорилися.
Ну.
Ні, пане Вікторія, ви не
Ну,
Він буде все переходить йому.
розумієте, за що йдеться мова. Можна
в нього
Керування.
тоді я?
делегування, ви знаєте, тотально.
Якщо буде, ми будемо керувати,
Ну,
Пані Вікторія, все.
значить рахунок то в нас буде, а ми йому будемо платити з
це справа ваша.
Ви удаляєте.
рахунку за надані послуги.
Це він вам на рік.
Ну, ми і так платимо йому за надані послуги, за що ми
Да, ви удаляєте.
Ні.
йому ще платимо?
Ні, ми платимо все скопом, але з тієї суми він виконує 5% в місяць,
Здорово, побачення. Знімаєш потім, да?
Я знімаю зразу
Бачите,
10% в місяць.
там, потім собі наріжеш, що хочеш, будеш з ним робити.
Ми будемо конкретні за виконані роботи,
Там
мене може окремим куском.
а не на ті, що він на 10 років планує потім зробити.
Як скажеш, що скажеш, скільки скажеш, стільки зніму.
Да.
Коля,
Ну що, я думаю, що можна
Кому з ким інтерв'ю, де, куди,
дуже, дуже, дуже
починати.
що.
Так, пані Вікторія, все, ми будемо
далеко зайшли.
Я
Дуже далеко зайшли.
розпочинати.
перепрошую.
Ми вам дякуємо, ми вам дякуємо.
Да, розпочинайте, будь ласка.
Я думаю, що можемо починати.
Ми побачимо 8 березня. Все.
Дорогі власники і співвласники квартир в нашому будинку. Я виступив ініціатором, щоб зібрати вас, розказати вам, що таке ОСББ, щоб ви мали поняття, щоб хоча б мали малейше поняття, в яку ми сторону зараз далі рухаємося. Значить, нам зараз дано таке дано така задача, щоб вибрати
Що ви знімаєте?
Масової інформації в Квасилові на сайт викинуть.
з трьох форм управління якусь одну форму управління. Перша форма управління — це є самозабезпечення.
Ніфіга не видно.